Переселенка з Харківщини Тетяна Бурейко купує на полтавському ринку яйця. Жінка живе у місці колективного поселення. Готуватиме, каже, на цілий колектив.
Взяла три десятка яєць. Ну, дома, ну, коли варю, коли жарю, а то люблю пекти, печуть.
А що печете?
Пиріжки, зарівний пиріг, ото яблука були, роблю. Ми переселенці в садочку, у нас група, були дешевші, тепер подорожчали. Я брала такі по 55, ото на тій неділі, по-моєму, а вже 65.
За останні кілька місяців яйця на Полтавщині, як і в Україні, здорожчали на 25%, розповіла докторка технічних наук Аліна Ткаченко.
В жовтні 2025 року середня ціна була зафіксована на рівні 63 гривні. Це дорожче, ніж у вересні, тому що у вересні середня ціна зафіксована була 58 гривень, ну, середня по Україні. От. А за листопад статистичних даних поки що навести не можу, але ми явно бачимо, що тенденція здорожчання продовжується. Щороку саме в цей період йде тенденція до здорожчання цін на яйця. Це, перш за все, пов'язано із зниженням їх виробництва, тому що деякі кури-несучки в цей період стають менш активними, ну і, відповідно, попит перевищує пропозицію.
Надія Марченко торгує яйцями на ринку. В асортименті, каже, з десяток різновидів. Яйця люди купують, незважаючи на здорожчання, додала продавчиня.
Яйця є птахофабрика, а є ті, що фермерські господарства. Ну, на птахофабриці яйця трошки дорожчі на закупки, і так от, а фермер має змогу їх продавати трохи дешевше. Птахофабрика, ну, от дивіться, у нас стоїть 70-75, ну, правда, це СВ супервелика або відбірне яйце. А фермер може продавати трошки менше, він продає його он 60-55, вони в нас стоять. Ті, що маленькі яйця, ті навіть 40 гривень коштують. Беруть їх зараз непогано, вони все рівно дешевше від всього остального товару. Вони яйця як яйця, вони продаються завжди, незважаючи на те, скільки б воно коштувало.
Впливає на вартість яєць і ціна корму для птахів та ціна електроенергії, додала науковиця.
Тут багато причин, починаючи від урожайності, закінчуючи логістичними моментами, оскільки ви знаєте, що сьогодні частина сільськогосподарських земель є окупованими, на частині унеможливлено виробництво і вирощування сировини для кормів, саме тому вона дорожчає. Ну і ще один дуже важливий нюанс – це ціни на електроносії. І зараз ми от в жовтні почалися перебої з електроенергією. Тож ці моменти також можуть впливати на ціну на яйця.
В одному з мережі продуктових супермаркетів вартість яєць коливається від 64 до майже 84 гривень. Іноді тут купує яйця Вікторія Дядечко.
Ми живемо з чоловіком удвох, ну, десяток два, може на тиждень, на два, коли як. Яйця подорожчали. Хотілося б, звісно, щоб було дешевше.
Тоді, може, брали більше, може, пекли щось.
Зі слів докторки технічних наук Аліни Ткаченко, до нового року вартість яєць зросте ще на 20%, а здешевшення продукту слід очікувати навесні. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.